В Скібіді Tower Defense. Ну, я вас попрошу підписатись на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. Поставте лайк, напишіть коментар бажано від 8 слів, нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Так, ну я бачу, що тут все класно. Шеф Дрільмен, вау. ДПС 31 тисяча тут. Ага, прикольно. Так, тут 5 тисяч скільки. Ага. І тут ще. Ага, а, це найкрутіше, я поняв. Угу, це провтикався. Так. Ну, давайте Coin Crate відкриємо. <clears throat> Так. Я хочу цього ультимейта Клокмена. Або Годик, що це. Ага, мені випадає Лега. Навіщо вона мені треба? Хто її знає? Open a game. Але він щось не хоче. Open це. Опа. Все. Open, все. Так, все, let's go. Міфік було б класно отримати. Бо в мене, напевне, нема міфіків. І мені знову ця лега паде. Да. А в мене є міфіки? Це що за юніт? Ні, це тільки леги. У мене є тільки леги. Only леги. Поняв, поняв. Так, ну і давайте ще раз відкриємо. Просто по приколу. Ну, мені, скоріш за всього, не випаде цей ультимейт. Або Лега, бо мені випадає Лега. Мені просто випадає Лега. Уявляєте, що це? Одні Леги, що це таке? Ну і давайте отакий crate відкриємо. Можливо, мені випаде. Ага, я хочу, щоб мені <clears throat> випала Лега. Ой, міфік. Щоб в мене була ферма. <clears throat> Але ні, мені випадає Лега, кінти. Мені випадає Лега. І в неї аж 5000 ДПС. В мене тут 12 тисяч ДПС і 12 500. Тому ми її продаємо. Ні, я її хочу продати. БМ 125 коїнів. Сюди, let's go. Так. Кидають мені трейдер. Так, що ти хочеш? Ага. Поняв. Leave party? Ні, мені таке не потрібно. Ну і давайте і цього продамо, щоб знову відкрити. Знову відкрити нашого довбаного цього крейта. І щоб мені випала Лега, та. Не міфік, а Лега.
Ага, мене прям вообще почали ненавидити гра, тому мені вообще епіка дали. Просто епіка. Окей. І що ж тут мені випаде? Рейрка или uncommon? Рейрка, ти диви. Прикол, прикол. Ну окей, ми тут зібрались не дивитися відкриття кейсів, а просто іти і проходить якийсь режим. Не знаю, який, хай буде цей. Я не знаю, що це за ці мапи, я їх не розбираюсь. Тому полетіли. Давайте hard пройдемо, так? Hard чи normal? Давайте normal. Все, normal. Поїхали. Let's go. Auto skip і збираємо 750. Чи зламають мені базу за цей час? А хто його знає, так, кінти? Будемо перевіряти. Але, скоріш за всього, так, бо в мене нема ферм. Опа, дивіться, прикол. Його можна в повітря ставити. Прикольно, прикольно. Ну, давай тут поставимо, та. Охо-хо-хо-хо, щось вона ще не хоче скіпатись. Auto skip, алю. Auto skip я не буду сьогодні, те. А базу жорстко ламають. Базу прям жорстко ламають. У мене є 500. Але ну блін, я ж цим нічого не зроблю. Так. Окей. Окей. Ну нічого. Нічого. Будемо чекати. Будемо проходити, будемо чекати. Будемо чекати, поки мені просто зламають базу ці маленькі тойлети. Тут і не тільки маленькі, тут же і по 100 хп. Йоу, кінти. Щось мені так здається, що ми можемо програти. Мені щось так здається. Бах-бух, бах-бух, бух. 780, let's go. Ставимо його тут. І в мене 300 демеджа. Окей. Бим, бим, бим. Все, я всіх задефав. Юху. Let's go. Фух. Повезло. Повезло. 200 хп в базі. Просто капець. А, так. Так, думаю, що нормас. Фух, 200 хп в базі мало. Але нічого не поробиш. У мене 4000 демеджа зараз. Ну, багато. Багато.
Але мало дає за оцих тойлетів. Ух ти, йо, по 370 вже. Оце вже погано. Бо мені не вистачало ще ось цих кінтів. А що далі піде? Не знаю, що піде. Ого-го-го-го-го. Давайте level up. Бам. Все, level up зробили. В нього тепер мільярд демеджа. Просто мільярд. По 600 хп це багато. По 600 хп нормас. Отак нормас бити їх. А тепер треба ставити отут армію. Отут просто армію отак виставимо. І, можливо, ще й тут. Так, це дорого. Але на що поробиш? Давайте ще й skip. Skip 1.5. Нормас. Нормас. Так, бем. Ще одну поставили. Що мені тут подобається, що оці кола ти бачиш, де можна найближче ставити. Тобто ти отак от, наприклад, бачиш, що отак не можна, а отак можна. Оце класно тут. Це класно, що тут зробили це, бо не заважає всякі штуки. Так, бем. Поставив ще одного. Нормас. Вже три штуки. Того я ще не знаю. Ага, у мене тут ще й сила 3 кінти, я про це забувся. Або я взагалі про це не знав, хто знає. Угу. Бем, ще раз прокачав. Ну, точніше, поставив ще одного. Ще ідеал. Давайте перевіримо, чи можна тут два штуки втулити. Так, бем. Ні, ну тут точно не влізе. Ні, тут не влізло. На жаль, не влізло. А от тут влізло. Прикольно. Давайте просто доставимо так до цього бар'єрчика, отак. Оу, прикольно. Прикол, тут можна їх ще мільярд ставити. Так, бем. Поставили ще одного кінта. Нормас. Та подивіться, як ми всіх виносимо. Вони тільки до кінця трошечки доходять і трошечки виходять. Так, бем, ще одного поставили. Так, тут влізе, та, це останнє буде, та. Та, отак буде останній. Потім давайте level апнемо їх всіх. Бо вже половина ми пройшли. Ух ти йо. На 12 тисяч босяра. Бос на 12 тисяч, кінти. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Нам таки не можна. Нам таки не можна, кінти.
Нам не можна таке до бази пропускати, а ще заборонено. Ох, ю, вони ще й подвоїлись. Автоскіп вимикаємо. Так, фуф, ми їх винесли. Клау, оцих спайдерів, фуф, ми їх винесли. Все, автоскіп. Автоскіп, все, прокачуємо цих кінтів, щоб більше такого не відбулося. Фуф, ото я провтикався. Фуф. Але ви не уявляєте, наскільки я зараз злякався, бо в мене 200 хп в базі. 200! Не 2000, 200. Що це таке? Кінти, що це таке? Окей, окей. Так. Дубасом, дубасом їх нормасно. Дубасом їх прям шикарно. Дивіться, вони просто стріляють якусь пустоту. Ух ти ю. Ух ти ю. Оце проблема. Так, Б. Вкачав ще одного кінта. Можливо, вже треба прокачувати навіть в другі левела кінти. Можливо. Можливо, і так. Так, Б. Так, оцей вкачаний ж. Цей, цей. А, окей, ці всі вкачані, напевно. Ну, мені так здалося, що всі вкачані. Так, Б. Все, ух ти ю. Оце мутанти мощненькі. Ну, почнемо звідси. Почнемо звідси фігачить їх. Так. Let's go. Так. Ну, у нас реально все добре. А можна 1.6, 1.7? Ні, ага. Ух ти ю. Багато грошей. Типу, за X2 треба ще й заплатити, капець, прикиньте. Прикиньте, наскільки вони мощні. А що ж там буде на X2, цікаво. Так, Б. Ідеально. Тобі ж не дадуть якогось нам клокмена чи щось таке. Ні. А за що тоді платить? Хто знає. Так, Б. А оцього тепер прокачуємо. Ох ти йо, на 50 тисяч вже вийшов. І ми його винесли, кінти, прикиньте. Прикиньте. Нормас. Нормас валом. А тут ми почали пропускати. Отут, напевно, треба вимкнути автоскіп, бо ми тут ще нічого не задефали. Ох ти ю. А спайдери ці дуже швидкі. Спайдери це капець. Так. Фуф, ми їх задефили. Тепер оцих босів. Повиносили. І цього винесли. Прикиньте. Прикиньте, наскільки ми люті. Ми всі змогли винести. Ідеально.
Ідеальна пачка. Так. Ну, дуже швидкі вилітають. Дуже реально швидкі. Але ну нічого, ми справимося. Я думаю, ми їх всіх рознесемо, бо в нас тут сильна така оборона, прям мощна оборона. Ще докачаю цих на другий і піду до цього на другий level прокачувати. Бо я знаю, що нам треба це зробити. Ну, коротше, треба. Так. Ага, ми цього вже викачали. Тобто переходимо до цього. Все, і буду переходити так, щоб не заплутатись, качав я його чи ні. Але він щось не дуже хоче нажиматись. А, ми виграли. Кінти, ми виграли. Йоу. Прикол, прикол. Ми зробили 3 800, 1800 демеджа. Ой, 3 мільйона 180 тисяч демеджа. Ой, так, давайте вийдемо. Нормально насипало. Швиденько пролетіли. Ідеально. Ідеальний фарм монет. Шикарно. О, 3500, кінти. Ви прикиньте. Так, давайте store відкриємо. О, новий Orange 3.1. 40 тисяч ДПС. В цього 30, в цього 40, в цього 36. Ага. Тут, походу, ДПС ще нема ні в кого. Так, а в мене нема ще коїнів. А, ні, все. Так, суперлак. Нема в мене суперлаку. Тому будемо відкривати як є. Як є. Просто як є. Тому давайте open 3 штуки. Так, skip. Ага. Поняв. Так, skip. Ага. І все. Ви побачили, да, що мені повипадало вообще? Образливо. Що сказати? Ну, я образився. Типу, ну блін, ну стільки я коїнів повідкривав, і нічого не випало. А ще нічого не випало. Чому? Що за. Мені б хоча б міфіка, хоча б міфіка. Капець. Просто капець. Два клокмена біля мене, і я не вибив його. Ну я розумію, що тут, типу, 0,05 і 1%. Ну блін. Що так? Що за дичь? Чо не можна нормально щось дати, та? Чо не можна виграти? Я. О, почав. Я знаю, можливо, я в мінусах. Farm. Farm. Ні. Братуха, мені треба ця ферма. Братуха, мені ферма. Farm. Farm. Дай ферму. Ага. Не хочу ферму. Ох ти йо. Ви бачите, який він лютий?
І цей чел, в них ультимейти є, кінти. Ого-го-го. Капець. Просто ГГ. Просто реально ГГ. Угу. Так, окей. Що тут? О. Play. Ну, let's go, поїхали. Подивимося, чи зможемо його за 5 хвилин пройти. А ну-ка. Розкажіть мені. А, ух ти, у мене 10 тисяч кінти. Походу, тут щось люте. Так, ставим тут. Ставим тут. Тут. А, тут. А, я просто тикаю, де я можу. Так. Окей, давайте левать. Так, раз, раз. Ага. У мене ще барикади з'явились, кінти. Кінти, в мене барикади якісь. А що таке все лютує? 50 хвиль, вони всі розбиваються від цих бар'єрів. Ідеально, у мене їх тут по 3000 дофіга штук стоїть. Ідеально. Так, все, прорвали. Прорвались. Але наші тут розбираються. Наші тут мощно розбираються. Так, давайте ще автоскіп. А, нормас. Валим. Поки що ми валим. Так, що тут? Ага, тут за 1000 треба ще прокачати, бо вони вже по 350 хп. Або ні. Так, я вкачав. Ух ти. Ага. О, кенти, ви поняли? Ми злили за одну хвилину. На третій хвилі. О. Окей, проїхали. Проїхали. Ага. Ну давайте ще раз просто по прикольчику. Я аж 72 тисячі зробив. Капець. Капець. Да. Щось дуже люто було. Дуже люто. Я 213 туалетів, до речі, задефав. Нормас, нормас. Мощненько, мощненько було. Так, окей. Фу, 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 фу. Окей. Давайте ще раз те саме будемо робити, але вже трошечки більше їх поставимо для захисту. Просто для захисту трошечки більше натикаємо їх тут. А, так, отут ще і отут. Бем. Все, давайте на цій полосці бахнемо. Отут давайте бахнемо. А, отут давайте теж левелапнемо. І отут. Все, типу, всі будуть на другому левелі.
Можливо, ми хоч так задефаємо. Їх тут аж 30 можна, до речі, ставити в цьому режимі. Нормас. Так, ну скіп бем. Ох ти йо, вони тут прорвалися, тому треба. Ага, вони, до речі, в кожній, та цьому прорвались. Та, вони в кожному прорвались, кінти. Йо. Ю. Кінти, а розкажіть мені, будь ласочка, як це а ще дефать? Хто це зміг задефать? Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка тут найкрутіша тактика з моїми юнітами. Я не знаю. Тому я хочу вас попросити, щоб ви підписались на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Поставте лайк, напишіть коментар бажано від 8 слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Ну і добавте своїх друзів, мені буде дуже приємно, а розіграш Toilet Tower Defense на Signature Old Годліка буде все ближче. Так. Ну і давайте отут ще когось прокачаємо нормально. Так, ага. Ну, давайте оцього кінта. Я не знаю, кого прокачувати, тому я прокачую всіх. Хоча в них є бар'єр. А, в нас є в кожному цьому бар'єр. Нормас. Ми ще нормально дефаємо, прикиньте. Кінти, ми норм дефаємося. В цей раз у нас п'ята хвиля. П'ята вже хвиля. Давайте автоскіп бахнемо. Просто по приколу. Як же швидко гроші капають, як же це швидко. Шок. Просто шок. Так, бем. Все, вкачав. Хто в нас не вкачаний? Ага. Мені не можна підіймати камеру. Так, цей вкачан. Цей не вкачан. Вкачан, вкачан. Вкачан. Качан, качан. Цей теж. І цей теж, прикиньте. Нормас. Все, автоскіп. 1,5. Полетіли. Полетіли, кінти. Хто ж так зможе дефать, окрім мене? Ніхто. Олегами задефать такий мощний режим. Так. І що я зробив? А, ГГ. Оце ГГ. ГГ, ГГ. А що це за? Ага, все. Ну все, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки. Підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Постав лайк, напишіть коментар бажано від 8 слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Ну і дякую вам. І можливо, в мене зараз буде 7 тисяч коїнів. І можливо, ми зараз виб'ємо міфіка, можливо, а можливо, Годліка, а можливо, Клокмена, а можливо, все, що може бути. Але в нас тільки 370 коїнів, як і було. Тому я можу відкрити три таких крейти і скіпнути. І в мене нема навіть епіка. Тому дякую вам, кінти.